Ні в якому випадку не публікуй свої ролики таким способом, тому що твої ролики не будуть ніколи набирати, не будуть попадати в рекомендацію від TikTok і ніколи не будуть великі перегляди, і ти не будеш отримувати за них монетизацію. Такі е, дуже великі помилки роблять починаючі блогери або ті, які не знають, особливо ті, які починають. Забудь про плюсик унизу. Ми через плюсик ніколи не публікуємо. Ми публікуємо двома способами: або через TikTok Studio, або через Creator Search Insight. Як це зробити? В кожному телефоні, в кожному регіоні є TikTok Studio. Всі мені написали дев'яносто дев'ять українців, що немає TikTok Studio. Зайдіть на три полоски в верхньому правому куточку і на там, де настройки і конфіденційність, буде у вас TikTok Studio. Натискаєте TikTok Studio, гортаєте в самий-в самий низ і буде красним горіти великим кнопка «Розпочати створення». Ви розпочинаєте створення і так само, як все через плюсик, публікуєте ролик. І саме головне, самий секретик вам зараз розкажу. Якщо ви <clears throat> опублікували ролик через TikTok Studio, який хештег ставимо? TikTok Studio, тому що ми опублікували ролик через TikTok Studio. Вам цього ніхто не скаже, а я скажу. Другий спосіб – записуй, зберігай, перекидай другові, і ти тоді багато-багато набереш і подякуєш мене у коментарях або запишеш про мене ролик. Тому другий спосіб – це Creator Search Insight. Це просто знахідка для всіх блогерів, для всіх тіктокерів. Ти заходиш в пошук і пишеш Creator Search Insight. Все. Тобі видає, наприклад, багато-багато роликів на твою тематику. Якщо не на твою, шукаєш, наприклад, у тренді або схожі на мою. Дивишся, дивишся хештеги, дивишся цей ролик, з чого починається, виписуєш собі, далі записуєш свій ролик, ставиш ті самі хештеги, ставиш, які ще хештеги я розповідаю у себе на консультації, щоб продвинутися у, у рекомендації, і публікуєш, і пишеш хештег Creator Search Insight.
Я, звичайно, не дуже розуміюся в тих ваших тіктоках і інстаграмах, знаєте, але мене от цікаво, звідки така інформація? Ну, типу, методом якогось особистого дослідження, методом великих охватів особистого контенту, методом, ну, переведення інформації англомовної, да? Можливо, хтось там, хоча я такого не бачу. На мою особисту нікому не потрібно і не цікаво, і взагалі, знаєте, як то кажуть, неекспертну думку ніхто не знає алгоритмів соціальних мереж. Ніхто. Я думаю, що це настільки секретна інформація, тому що <laughs> якщо би хтось знав, як працюють алгоритми, то просто, ну, мав би найбільше підписників. Або як там всі відео були б в рекомендаціях.
На мою, знову ж таки, вибачте, нецікаву, нікому не потрібну думку, а, соціальні мережі працюють так. Тільки що я казав, що ніхто не знає, але сам <laughs> зараз говорю, що типу, мол, ну я теж не знаю, але я так думаю. Можливо. Мені здається, окей, назвемо це так, мені здається. Мені здається, що а, відоси, які залітають, або щоб вони залітали, або щось взагалі зв'язано з рекомендаціями, тільки в, тако, в тому випадку, коли вони просто-напросто, ну, дуже банально, просто звучать, елементарно, але цікаві. Якщо вони не цікаві, якщо контент не цікавий, то ви там які хочете ставте хештеги. Ну просто от, ну от, знаєте, які душа забажає. От якого експерта побачите в інтернеті, він вам скаже там, от, от все, що хочете, робіть, якщо контент е, не актуальний, не цікавий, як кажуть французи, нічого не поможе. І тут публікуйте через плюсик, через мінусик, через е, TikTok студію, там, чи, через що хочете. Ну, можливо, якась одноразова акція відбудеться, якось воно там десь попаде, чисто випадково, я не знаю. Іноді воно так, знаєте, працює, сам думаєш, блін, ну як таке можливо? Ну от. І хтось десь колись собі щось там подумав, що можливо, а можливо, воно от так працює. Я так не думаю. І, як то кажуть, имею основания полагать, чому я так не думаю. Але я просто, знаєте, не експерт і не можу себе так опозиціонувати. Навіть, е, навіть думка в мене про то не виникає, щоб в людей брати гроші, щоб щось, про щось говорити, в чому я не то, що не впевнений, а в чому я впевнений, що я не впевнений, що я не знаю. Я впевнений, що я не знаю. І я впевнений, що ніхто не знає. І, типа, якби, ну, я розумію, що комусь треба деньги зарабатувати на комусь, і треба щось про щось говорити. Хоча, знову ж таки, я впевнений, що ніхто не знає цього.
Ну, окей, послухаємо ще.
Вуаля! І ти побачиш, що буде на твоєму ролику. Тому, якщо було цікаво, став сердечко. Якщо хочеш навчатися, розвиватися, приходь до мене в шапку профілю, я тебе візьму на консультацію. І якщо хочеш продвигатися, роби все так, як я кажу на своєму каналі. Тому що я тобі розказую, тільки передаю свою практику так, як роблю це я. Тому хай вам щастить, ставте сердечко, зберігайте, пересилайте друзям і ростіть як бамбук. Саме головне. Хай вам щастить. Люблю вас. Ні
<clears throat> Можливо, ця дівчина дійсності володіє якимись такими знаннями, просто, ну, не класичними, стандартними, а якимись, ну, можливо, я не знаю, можливо, вона дійсності, як то кажуть, вскрила, а, хотів сказати паролі, ну ладно, то трошки сюди не підходить. А, можливо, дійсності зрозуміла алгоритми Тіктока. Хто в курсі, можливо, хтось консультувався в цієї дівчини, можливо, дійсності показують е, ті результати очікувані. Можливо, <laughs> я, я сам, як то кажуть, буду в черзі стояти е, до таких спеціалістів, експертів, які, ну, розуміються в алгоритмах соціальних мереж. Ці люди мали би стати вже, я думаю, мультимільйонерами, тому що стільки зараз бізнесів і різних людей, які хочуть попадати в рекомендації, хочуть створювати контент, і щоб цей контент був популярний. І такі експерти, які можуть цим людям, цим бізнесам в цьому допомогти, вони мають зараз бути мультимільйонери, тому що це дуже актуальна тема. Вони мають володіти просто такими знаннями, якими не володіє ніхто, таким досвідом і все, що стосується цієї сфери. З яких, з якихось своїх особистих досліджень я не зустрічав ні таких людей, ні щось навіть і приблизно подібного ніде. Ні в інтернеті, ні онлайн, ні офлайн. Знову ж таки, я не хочу применшити знання або знецінити, можливо, ціну цим експертним даним і цієї прекрасної дівчини, леді, вірю, що дуже розумної. Але це просто моя думка. От кожен ж має висловити право свою думку. Я так думаю. Не конкретно про цю дівчину, яка говорила на відео, а в загальному, що ніхто в світі не володіє знаннями про алгоритми соціальних мереж. Така моя думка. Вона має право на життя також. Так я думаю. Я навіть не думаю, я чомусь впевнений в цьому.
Я вже обґрунтував чому. Тому що якщо б такі люди дійсності існували, вони б приводили бізнеса до нереальних результатів і мали би бути мультимільйонерами. Володіти навичками, вмінням знімати, орієнтуватися взагалі в продакшені, тому що, ну, це контент. І у всьому решту. Як мінімум, в моєму розумінні, знову ж таки, має бути якась мінімальна база розуміння професійної картинки. Це тільки база. Ну, не знаю, знову ж таки, можливо, я помиляюсь, і, можливо, хтось напише в коментарях, я вчився в цієї прекрасної дівчини, і вона мене привела до, там, умовно кажучи, якогось результату. Або я там брав курси в якогось там експерт, в якогось експерта, і я отримав там шалені перегляди, підписники і все решта. Тоді питань нема. Питань нема. Значить, я не правий. Все, я, значить, не правий. Якщо таких коментарів не буде, <laughs> ну, отак определяємо, якщо, ну, наприклад, значить, це ще раз підтвердить мої якісь особисті а, ну, висновки. Назвемо це так. Тому от таке от відео. Не знаю, хто з чим стикався, з ким, як, що, в кого, як воно працює. Я, в мене воно от, от так от. Моє бачення, розуміння про цих процесів отаке. Дякую за увагу, дякую, е, що додивились, якщо додивились ви до кінця. Пишіть коментарі, цікаво буде почитати, чи хтось стикався, працював з цими експертами з соціальних мереж, їх зараз дуже багато. І чи привели вони вас до, як то кажуть, бажаного, омріяного, очікуваного результату. Дякую.